Всіх вітаю знову на каналі. Хто не знає, мене звати Канадський Марк, я вже проживаю в Канаді 20 років, вже поміняв багато робіт, побачив добрі часи, прекрасні часи Канади, тепер побачив трошки гірші часи Канади, але дійсно людина, яка живе в цій країні, яка бачить цю країну, людина, яка була в багатьох місцях Канади, бо Канада є дуже велика, дуже різна, і в кожному місті ви можете знайти шматочок, кусочок себе і що кому підходить. Партнером сьогоднішнього випуску є BCU Financial або кредитна спілка «Будучність». Це канадська фінансова кредитна організація, яка зараз допомагає всім українцям, які приїжджають по програмі CUAET, відкривати безплатні рахунки, кредитні рахунки, дебет рахунки по одних з найбільш вигідніших умовах, і вони знаходяться тільки в провінції Онтаріо, допомагають фінансово Україні і допомагають розвивати українську громаду тут в Канаді. Всі посилання будуть в описі під відео. Я хочу вам сьогодні зробити відео, розповісти, бо дуже багато людей почало мені писати після того, як продовжили в'їзд по CUAET тим, хто отримав 4 лютого або після 4 лютого візу CUAET, то тепер продовжили з 31 липня до 31 грудня цього року. І багато людей не встигли попасти до 31 липня по різних причинах. Деякі з них думали, що залишаться в Європі, деякі з них просто не мали вже цього бажання чи не мали часу, деякі з них просто думали, що, можливо, вони вернуться зараз в Україну. Але так як продовжили, то люди знову почали думати, люди знову почали цікавитись. І, звісно, люди почали писати кому? Канадському Марку, іншим блогерам, які розповідають завжди про Канаду, та писати на форумах, телеграм-чатах, знову піднімати ці питання. І найбільше питання, яке люди піднімають, чи варто зараз їхати в Канаду? Чи вартує Канада все ж таки ще того шансу, тої можливості, тому що багато зараз розповідають, і багато вже українців приїхало і на своїй шкурі переконалися, що не так легко, і розповідали дуже багато різного негативу. Я тому хочу сьогодні це розповісти, допомогти, бо зараз люди переживають, людям потрібна інформація свіжа, правдива, щира інформація. Тому думаю, що таке відео заслуговує вподобайку, також заслуговує дизлайк, тому що я поважаю кожного думку. І якщо ви ще не підписалися, підпишіться на канал, тому що дуже багато різної інформації завжди приходить з цього каналу, і ви таким чином зможете дізнаватися і продовжити дізнаватися, що відбувається з Канади, і я вам буду допомагати адаптовуватися в цій прекрасній країні. Почну я з того, що дуже багато людей, які вже приїхали були в Канаду, бо вже багато українців приїхало, майже 300 тисяч. Велика кількість українців покинуло Канаду, деякі з них дуже хейтили Канаду, і багато з них попали в такі міста, як Торонто, Ванкувер, тому що вони не дуже робили багато дослідження. Вони знали, чули про ці міста, вони подивились на ці міста, побачили на гуглі в інтернеті, що є роботи, є робочі місця, і думали, що приїдуть, зразу подадуться і їх візьмуть на роботи, і вони будуть заробляти по 40-50 доларів в годину і зможуть придбати собі власне житло. І приїхали в ці міста, і так не вийшло, тому що міста прекрасні, не зрозумійте мене неправильно, гарні, класні там жити, дійсно там кожен майже якби хотів жити, якщо би там було так доступно. Але це не для всіх, це не є початок 2000-х років, що зараз їхати в Торонто і Ванкувер це вигідно. Зараз потрібно дивитися на міста, які не є дуже такі ще дорогі. Міста такі, як Вінніпег, Саскатун, Реджайна, Едмонтон. Це міста, які ще мають багато потенціалу. Але я вам хочу зразу ще раз сказати, що не думайте про ці міста, що ці міста на такому самому рівні, як Ванкувер, як Торонто, по розвитку, по інфраструктурі, по краєвидах. Це міста більш такі робочі, це міста, де ви будете мати роботу, де ви будете заробляти гроші, де ви зможете придбати житло ще більш-менш по доступніших, підкреслюю, по доступніших цінах. Не то, що воно таке вже доступне абсолютно кожному чи кожній. Але ви повинні це зрозуміти, що не дивіться тільки на топові міста. Тому що топові міста переважно українців, новоприбулих, вони створюють незручності. Потім в майбутньому можна переїхати. Можна завжди переїхати в Канаді, в Ванкувері, в Торонто, але спочатку на старт, якщо ви ще іменно їдете взагалі з малесенькою сумою грошей в кишені, то краще починати з міст, де можна собі дати старт, де можна відчути Канаду, зрозуміти Канаду. Бо якщо ви собі дасте раду в таких більш непопулярних містах, то ви собі точно дасте раду в майбутньому і в кращих містах, і вам Канада точно буде подобатись. Бо багато людей їдуть в ті найкращі міста, потім пробують поміняти і їдуть в трошки дешевші міста і бачать, наскільки це все їм не подобається, наскільки це все ще гірше, і вони просто вони не можуть витримати цю депресію, цей тиск, і вони покидають Канаду. Чи варто їхати в Канаду? Чи варто їхати в цей занепад? Чи варто їхати тут, де безхатьками кишить? Чи варто їхати в країну, де не можна знайти роботу? І це все, що я зараз сказав, це правда. Тут є в якомусь сенсі того слова погіршилось в економіці, але повірте, зараз в світі всюди погіршилось, і в Європі нелегко, і в Канаді нелегко, і в інших країнах нелегко, але Канада не є виняток і не залишилася винятком. Тут багато безхатьків в любих великих містах. Коли ви приїжджаєте в центр міста, то в центрах міста, в любих канадських містах, в любих американських містах, Сполучених Штатах Америки ви побачите дуже багато безхатьок. Тому я завжди рекомендую новоприбулим українцям, якщо ви бачите і шукаєте в центрі міста якісь такі старі квартирні комплекси, які ви бачите, що по цінах непогано, по розміщенні класно, круто, все так гарно виглядає, то переважно це недобре. Чим подалі від центру, тим більш престижніше, чи тим краще, і тим спокійніше, і тим ви не будете бачити так безхатьок в Канаді. Але я вам хочу сказати одне, що ви поки самі не попробуєте, поки ви самі не побачите на свої власні очі, поки ви самі не не станете на канадську землю своїми ногами, то не відчуєте цю енергію, ви ніколи не будете знати, чи дійсно в Канаді занепад, чи дійсно Канада не для вас, чи дійсно Канада дуже погана країна, чи дійсно в Канаду не варто їхати. Люди, які хочуть ризикувати, люди, які хочуть щось добитися, люди, які цікавляться Канадою, вони вже давно тут, і люди, які хочуть тут залишитися, вони вже давно працюють на роботах, на складах, прибирають, миють підлоги, хтось туалети, хтось ставить підлоги, хтось будує будинки. Тобто люди дають собі раду, повірте, більшості людей дають собі раду, тому що українці, особливо які приїжджають ще із Європи, вони приїжджають вже з досвідом, життєвим досвідом, з досвідом перебування за кордоном. Бо багато колишніх українців, які приїжджали в Канаду, вони приїжджали прямо з України в Канаду, і для них це був взагалі абсолютний шок. Все інше, все навпаки. І тут люди, які приїжджають з Європи, вони принаймні вже привикли бути подалі від дому, подалі від батьківщини, і якось, розумієте, десь ззаду голови людям трошки легше морально, тому що вони знають, що на батьківщині війна, що зараз в Україні небезпечно бути, і таким чином люди знають, що в них дуже так вибору нема, і від того ментальний стан не є вже такий поганий, бо колись новоприбулі, які приїжджали, вони знали, що в Україні все добре, більш-менш, вони знали, що вони можуть поїхати назад в будь-який момент, вони знали, що в них там є будинок, квартира, село, а зараз це вже зовсім все інакше, тому адаптуватися, я не думаю, що для українців це вже так буде складно. Але пам'ятайте ж і зрозумійте, що Канада абсолютно є інша, абсолютно інша від Європи, від європейського життя, від стилю життя. Тут потрібно буде вам мати автомобілі, в більшості 80% в ситуаціях вам потрібно буде мати автомобілі. Як би ви не хотіли, ви рано чи пізно вас все рівно затягне в ті автомобілі, тому що дуже і дуже незручно буде пересуватися, дуже довго. Не то, що міського транспорту нема, просто відстані величезні. Потрібно брати міський транспорт, сідати на міський транспорт і їхати годину на роботу, годину назад. Це 2 години часу з вашого дня, і це справді дуже багато, бо час – це гроші. В загальному в Канаді роботу не буде легко знайти на початку, але її можна знайти. В Канаді можна придбати свою нерухомість, в Канаді можна жити, і в Канаді не є вже так погано. Просто Канада не всім підійде. Абсолютно, якщо ви хочете їхати в країну і думаєте, що тут буде якась халява, чи можна буде трошки похалявити, чи можна буде пожити там, не попрацювати місяць-два, поперебирати різні роботи, то це не є, вам варто точно не їхати в Канаду зараз. Але якщо ви не боїтеся праці, якщо ви не боїтеся того, що все буде навпаки, якщо ви не боїтеся відчути канадську енергію та набратися нового життєвого досвіду, то чому не попробувати, чому не спробувати і чому не дійсно не поїхати в цю країну? Я ніколи нікого не відговорював від того, щоб вони їхали в Канаду, тому що якщо людина щось думає, людина знає найкраще, що вона думає в своєму серці, і якщо вона вирішить це зі своєю сім'єю чи він, то тоді ви повинні робити свій власний вибір в кінці дня, і ви тільки за себе відповідаєте, за свій власний вибір.
Це все, що розповідають блогери, це більше як допомагає, це відкриває більші, більші двері для людей. Але в кінці дня, поки ви самі не попробуєте, ви не будете знати, з ким ви познайомитесь, з ким ви би могли познайомитися, хто би міг вам допомогти, чи вам би помогли і чи вам буде подобатись тут жити. Бо в кінці дня, що важливо в житті? Щоб мати достатньо грошей. Я не говорю багато грошей, тому що гроші псують людей. Мати достатньо грошей, щоб жити нормально, вільно і не переживати за наступний день, за те, що ви не можете там додаткових 100 чи 200 доларів витратити. Якщо ви можете так жити, то в будь-якій країні класно жити, в будь-якому куточку добре жити, чи на дворі мінус 40, чи на дворі плюс 30. І я вам рекомендую їхати зараз, поки ще нема зими, щоб ви мали можливість привикнути, щоб ви могли війти в ту зиму разом з канадцями, щоб не зразу приїжджати зимою, бо це може бути дійсно дуже шок. І зима тут дуже довго, 6 до 7 місяців триває, і це може бути трошки для вас, знаєте, такий удар ментальний, що буде важче привикнути, бо дні будуть коротшими, холодніше буде, більші витрати будуть, бо треба буде більше тепліший одяг купувати, машину треба буде купувати надійну. Тому краще їхати зараз, коли ще тепло, коли ще можна багато в чому зекономити, коли можна знайти нормальне житло, коли можна побачити, що ви хочете, але робіть своє дослідження. І, друзі, я вам чесно кажу, не слухайте конкретно те, що розповідають, що Канада тут як якась конкретна дира. Канада, повірте, далеко від дири Канаді. Так, Канаді важко, ще раз підкреслюю, в Канаді важко буде знайти роботу, в Канаді дорогі ціни на житло, і в Канаді є багато безхатьок, і в Канаді дорогі ціни на їжу. Але зараз в світі всюди нестабільно. Принаймні в Канаді хоч якось є якийсь план на майбутнє, що можна буде залишитися. І це вже дуже великий, гарний зелений прапорець для багатьох українців і українок. І тут вже є багато українців і українок, які живуть, які повідкривали бізнеси, які тихенько сидять, але працюють, заробляють гроші і не жаліються. Тому, друзі, Канада, якщо для когось може запала, для когось вона може бути ще досі скарбом. Це все дуже в кінці дня індивідуально, і ніхто не захищає той факт, що Канада не є така країна, яка була колись. Але світ не є вже такий, який був колись. Я думаю, що ви зрозуміли конкретно і чисто відверто, що я пробував донести в цьому відео для своєї аудиторії, для вас, дорогі мої глядачі і друзі. Вам бажаю, як завжди, тільки найкращого, здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною. До зустрічі!